Всім привіт! Ви слухаєте подкаст «Катря розкаже», де ми разом розбираємося у найцікавіших темах сучасності. Сьогодні поговоримо про те, як соціальні мережі впливають на нашу самооцінку. Чому ми так любимо ці безкінечні яскраві стрічки успішності, але чому так часто почуваємося гірше після їхнього гортання? Давайте розбиратися. Соціальні мережі стали частиною нашого життя. Ми працюємо через них, розважаємося, дізнаємося новини. Але чи замислювалися ви, як це все впливає на наш внутрішній стан? За статистикою, сімдесят три відсотки людей відчували заздрість або незадоволення собою після перегляду соцмереж. Як думаєте, чому? Сьогодні ми дізнаємося, як соцмережі впливають на нашу самооцінку, які психологічні зміни це принесло, і найголовніше, як себе від цього захистити. Пам'ятаєте часи, коли наші фото залишалися в альбомах, а наші думки в голові? Коли ми брали до рук альбом за святковим столом і згадували ці події разом. А тепер ми викладаємо усе в інтернет. Тепер ми живемо в епоху, коли можна побачити, що їсть ваш однокласник на сніданок, навіть якщо він на іншому кінці планети. Першими масштабними соцмережами стали MySpace і Facebook. Якщо MySpace був своєрідним вашим особистим музичним майданчиком, то Facebook став місцем, де ми почали будувати своє онлайн-життя. Пізніше до нього приєдналися Instagram, TikTok, Twitter, тепер уже X. І ось ми тут, зі стрічками, які ніколи не закінчуються, і зі шкалою, яка вимірює наш успіх. Як соціальні мережі стали дзеркалом нашого життя? Соцмережі більше не просто засіб для зв'язку. Це арена, де ми демонструємо кращу версію себе. Вони дозволяють нам створювати такий собі віртуальний портрет, ідеалізовану версію нашого життя. Від реальних стосунків до подорожей на острови – усе це тепер контент, який ми продаємо нашим підписникам. Коли соцмережі тільки почали набирати популярність, вони здавалися майданчиком для спілкування. Люди додавали друзів, писали повідомлення, ділилися простими моментами. Тоді ще не було фільтрів чи біганини за лайками. Тепер же ми живемо в епоху соціального порівняння. Лайки, перегляди, репости – це нові показники нашого успіху. За словами психологів, ми навіть почали оцінювати власну значущість через кількість вподобайок під постами.
Ви знали, що кожен другий користувач соцмереж хоча б раз видаляв пост, якщо він не набрав достатню кількість лайків? Це доволі яскравий приклад того, як соцмережі змушують нас залежати від чужого схвалення чи думки. Щодня в Інстаграм викладається понад дев'яносто п'ять мільйонів фото, тобто поки ви слухаєте цей подкаст, користувачі вже завантажили тисячі нових постів. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік понад чотири з половиною мільярда людей активно користуються соцмережами. І це означає, що ми постійно порівнюємо себе з іншими. А як щодо наукових досліджень на цю тему? Дослідники з Гарвардського університету виявили, що соціальні мережі стимулюють ту частину мозку, що вживання солодкого або виграш у лотерею. Ось чому ми так легко стаємо залежними. Ще одне дослідження, проведене університетом Стенфорда, показало, що люди, які витрачають більше часу в соцмережах, мають нижчу самооцінку, ніж ті, хто обмежує своє використання до однієї години на день. Так, наприклад, дослідники з університету Пенсильванії провели експеримент. Одну групу попросили обмежити використання соцмереж до тридцяти хвилин на день. Інша користувалася, як завжди. Через три тижні перша група почувалася щасливішою та впевненішою в собі. Ми не задумуємося про час, який проводимо в соцмережах. Ми прокидаємося і одразу перевіряємо стрічку. Давайте будемо чесними, більшість із нас робить саме так. Ми йдемо на обід і фотографуємо страву, замість того, щоб просто насолоджуватися моментом і смаком. Навіть перед сном ми гортаємо TikTok, а це все не проходить безслідно. Згідно зі звітом Global Web Index, люди проводять у соцмережах у середньому дві години двадцять чотири хвилини щодня. Що ж це означає для нашої самооцінки? Соцмережі – це подвійний меч. З одного боку, вони допомагають нам бути ближчими до інших. З іншого, змушують нас постійно порівнювати себе з ідеалами, які часто насправді не існують. Ми наче живемо у постійному шоу, де глядачі – це наші підписники. А ми – актори, які хочуть бути найкращими. Соціальне порівняння – звичка, що формує незадоволення. Чому ми постійно відчуваємо, що у когось життя краще, цікавіше або щасливіше? Вся справа в ефекті соціального порівняння, коли ми порівнюємо наше повсякденне життя з найкращими моментами чужого. Ось одна історія під однією із статей. Одна дівчина розповідала, як після перегляду ідеального весілля в Інстаграм вона відчувала депресію через свої стосунки. І це попри те, що її партнер запропонував їй разом подорожувати світом. Але, як виявилося, ніякий Тадж-Махал не зрівняється з ідеальним фільтром в Інстаграм.
Чи дорівнює кількість лайків вашій самооцінці? Уявіть, що ваше фото не набрало бажаних лайків. Яка ваша реакція? Ви починаєте сумніватися, може, фото не дуже вдале, чи я недостатньо цікава і красива? Залежність від лайків формує нову хвилю тривожності. Численні дослідження підтверджують, що користувачі часто пов'язують кількість лайків із власною самоцінністю. Фільтри у соцмережах стали новою нормою. Додали трішки сяйва, звузили ніс, збільшили очі. І все, ти вже виглядаєш як голлівудська зірка. Але чи це про справжність? За даними Facetune, близько шістдесят вісім користувачів застосовують фільтри перед тим, як викласти фото. Психологи попереджають, що така культура фільтрів може формувати спотворене сприйняття власного тіла, особливо це впливає на підлітків і молодих людей. Завжди онлайн. Як це позначається на психіці? Постійний зв'язок зі світом соцмереж формує феномен FOMO – Fear of Missing Out, або страх пропустити щось важливе. Ми боїмося, що хтось зараз відпочиває краще за нас, отримує кращу роботу чи вечеряє у кращому ресторані. FOMO є причиною, через які люди щодня перевіряють стрічку в середньому п'ятнадцять разів. Коли ми гортаємо соцмережі, це часто нагадує нескінченний марафон. Побачив щось класне, відчув заздрість, спробував зробити краще і так по колу. Тут виникає така собі емоційна воронка. Ви помічали, що навіть після перегляду веселих постів ви іноді почуваєтеся сумним. Це тому, що наш мозок перевантажується емоційною інформацією. Дослідники з університету Сіднея виявили, що надмірне використання соцмереж може призводити до емоційного вигорання і навіть депресії. Найуразливіші групи – молоді люди віком від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років. Загалом ми ніби живемо у реаліті-шоу. Кожен пост – це сцена, де ми граємо головну роль. Але це життя під постійним спостереженням створює новий тиск. Ми вже не просто живемо, ми думаємо, чи виглядає це добре для моєї стрічки. сорок два відсотки користувачів визнали, що відчувають тиск постійно виглядати ідеально в соцмережах. Так, ми починаємо одягатися однаково, подорожувати у ті самі місця, робити однакові фото біля Ейфелевої вежі. А що залишилося від нашої унікальності? Професорка соціальної психології Елізабет Дан зазначає, що соцмережі стирають індивідуальність, бо ми прагнемо вписатися в тренд. Перш ніж робити щось, запитайте себе, чи це дійсно те, чого я хочу, чи це просто те, що я побачив у соцмережах. Як же ж хоч трішки зменшити вплив соцмереж? Перше. Фільтруйте контент. Підписуйтеся лише на тих, хто вас надихає, а не викликає заздрість. Це може бути експерт, який дає корисні поради, або блогер, який говорить про реальне життя.
Друге. Встановіть обмеження. Дослідження показали, що одна година в день у соцмережах – це максимум, який не нашкодить психіці. У додатках навіть є таймери, які можна встановити, і вони показують, що ваш час сидіння в соцмережах на сьогодні закінчений. Третє. Робіть цифрові детокси. Спробуйте день або навіть тиждень без соцмереж. Спершу буде дуже важко, але потім ви відчуєте полегшення. Четверте. Нагадуйте собі, що ваша цінність не залежить від кількості лайків. Порівнюйте себе не з іншими, а з собою вчорашнім. Займайтеся тим, що приносить задоволення. Спорт, хобі, спілкування наживо. Це найкраще підвищує вашу самооцінку. Тепер я зачитаю вам декілька реальних історій і відгуків, які я знайшла під різними статтями. Можливо, щось вам справді відгукнеться і ви зміните життя на краще. І історія Райана, S E O компанії Habit Strong. Ось простий спосіб зруйнувати своє життя. Почніть день з перевірки WhatsApp, а потім вас засмокче у вир нескінченних перевірок Facebook, Instagram, онлайн-новини, X, будь-чого. Щоб перейти на наступний рівень, є TikTok. Продовжуйте повторювати цей цикл, і до вечора ви станете зношеною порожньою оболонкою. Але чи дійсно весь ваш час пішов даремно? Ні. Ваш час був фрагментований, подрібнений і проданий рекламодавцям соціальними мережами. Якийсь підприємець складе весь цей час, висмоктаний з вашого життя, і назве його метрикою – залученість користувачів. Ваше життя стало метрикою для когось, хто отримає сотні від венчурних інвесторів за те, що успішно висмоктав ваш час. Венчурні інвестори будуть радісно аплодувати зростаючому користувацькому залученню, мертвому трупу вашого зруйнованого життя. І ці гроші венчурних інвесторів будуть використані для створення ще більшої кількості гачків для подальшого збільшення залучення користувачів. Я хотів би, щоб моя тирада вище була гіперболою, але це не так. Ситуація справді жахлива. У вас є два варіанти – стати чиєюсь метрикою або керувати своєю долею. Зробіть свій вибір. Наступна історія Аніші, студентки Малайзійського національного інституту технологій. Минуло два місяці з того часу, як я востаннє користувалася WhatsApp, Hike, Facebook та Instagram. Я просто видалила усі ці додатки зі свого телефону. І, о господи, я дивуюся, чому я не зробила цього раніше. Життя змінилося назавжди. У мене з'явилося стільки вільного часу. Якщо серйозно, то я вперше відчула, що так, у добі є двадцять чотири години.
До цього щоразу, коли я відкривала телефон, я відволікалася на сповіщення та безглузду прокрутку соцмереж. Тепер я дійсно використовую телефон для продуктивних речей. Я звернула увагу на більш корисні додатки, такі як Coursera, Duolingo тощо, які я зараз використовую і які допомогли мені зростати розумово. Найдивовижніше, що мої батьки перестали звинувачувати мій телефон і насміхатися, коли я не випускаю його з рук, бо раніше сварили мене за марнування часу. Але тепер, якщо вони хочуть сказати якийсь прикол, я кажу їм, що в мене немає ніяких WhatsApp або Facebook. І вони просто посміхаються і дивляться, що їхня дочка робить справді продуктивні речі. Соціальні мережі обмежують прийняття рішень, і наші думки стають упередженими та піддаються впливу. Тепер я маю неупереджену думку і знаю, що так, те, про що я думаю, дійсно моє, все моє. Відмова від соцмереж створила багато нового простору в моїй голові. Зараз я помічаю так багато цікавих речей навколо, так багато хочеться дізнатися. Загалом вільна голова – продуктивна робота. Тепер я маю більше часу на сім'ю, у мене зменшився рівень роздратування та дратівливості. Я почала цінувати себе, а не залежати від інших. У мене збільшилася тривалість уваги та зосередженості. На більш особистому рівні я тепер можу читати і розуміти людину більш чітко і ясно. Це дійсно допомогло мені переглянути мої дружні стосунки. Загалом це дуже дивовижне відчуття. Не тільки я, але й люди навколо мене відчувають, що я стала більш обізнаною, більш уважною, більш інтуїтивною і розумною, і допитливою, як ніколи. І взагалі я стала більш позитивною. Я читаю більше книг, я ціную свій навчальний час, я отримую задоволення від занять спортом, я викладаюся на сто відсотків у виконанні завдань. Соцмережі – це як вогонь. Вони можуть зігрівати, а можуть опікати. Головне контролювати їх використання і не дозволяти їм контролювати нас. Не забувайте, що за ідеальними фото стоять звичайні люди зі своїми проблемами. Дякую, що слухали цей випуск подкасту. Якщо вам сподобалося, не забудьтеся підписатися, поставити лайк і поділитися цим епізодом. А для тих, хто хоче заглибитися в цю тему, рекомендую книги. Діти екранів. Як узяти найкорисніше і мінімізувати шкоду цифрову епоху. Джуліанна Майнер. Друга. десять причин видалити аккаунт із соцмереж просто зараз. Джарон Ланьє. Третя. Шість стовпів самооцінки. Натаніель Бренден. Цей список книг я продублюю у своєму телеграм-каналі. Шукайте його в описі під відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі у наступному випуску. А поки нехай ваше дзеркало показує лише те, що вам подобається. З вами була Катя.